Маю таку думку, що може бути так, що людина ходить роками в церкву, вона робить певні речі, і вона не народжена згори. Христос сказав, хто не народиться згори, не увійде в Царство Небесне. І дуже важливо і потрібно, щоб та людина, яка навіть може не знає, що вона не народжена згори, вона пробудилася. І щось її має пробудити. Павло говорив не тільки про любов, він говорив три речі цьому Феліксу: про правду, істину Божу, про стриманість, від чого людина має себе зупиняти, не грішити, бути обережною, уважною до свого життя і майбутній суд. Він звертався до кінцевої інстанції, і далі написано, то Фелікс пройнявся страхом. Він забоявся. Він не втішився сповнений любові. Він почав боятися цих слів. І цей стан, він може заставити людину прийти до покаяння, переосмислити своє життя. Коли ти розумієш, що якщо я буду продовжувати жити так, як я живу, на мене чекає суд, і я буду відповідати за свої вчинки, то це буде заставляти мене міняти своє життя.